Наше село співпрацювало з Мрією дуже давно. Спочатку конфліктів не було, нормально все йшло, видавали зерно, все було в нас нормально. Останній договір у нас зареєстрований був в 9-му році, вон у мене навіть є документ. Він був зареєстрований на 5 років. Проходить 5 років, ніхто до нас не звертається, не приїжджає. Представник, приїхала представник від Мрії Федорівна, бачите, фамілію я її не знаю. Зібрала збори, зійшлись люди на збори. Вона каже: добре, ми не будемо договора продовжувати, ми будемо продовжували. Люди не знали, що робити. Ну, до нас звернулися з Борщівської аграрної, нам підійшли умови, і люди просто взяли, попідписували договора. Мрія після цього в село прийшли, подивилися, що попідписували. З ними ще були діючі договори, це лишилося у них 10 договорів, зареєстрованих за 13 чи 11 рік. А це все в 9 році було зареєстровано. Після того Мрія <clears throat> не приходила, нічого нам не повідомляла, взагалі нічого. А ще тоді, як вже в 14 році у нас закінчились договори, у нас була посіяна соя. І люди звернулися, вже жовтень місяць, паїв нам не видають. Ми звернулися, люди, чого ви не видаєте? Ми ще то відкладали з місяця на місяць, вже жовтень місяць люди це. Приїхали сою молотити, люди стали, не дали молотити, вони завезли все зерно, видали. Бо вони метували тим, що ви перейшли до другої фірми, ми зерно видавати не будемо. Правда, видали вони нам зерно і нас більше не чіпали. Цього року приходять до нас вон листи, прийшли лист повідомлення, прийшло на суд, зверну, що нас Мрія подає на суд, бо ми першочергове то. У мене договір був написаний 10.05.9 року. Він 5 років діє, він закінчився. Вони нам ніяких листів не присилали, нічого нам не говорили. Ми просто з ними співпрацювати не хочемо. Вони мають, у нас лишилися договори, хай собі співпрацюють. На суд вони оплатили, тепер вже прийшло нам повідомлення, що люди мають тепер теж судовий збір платити, половину фірма, половину люди. Ми не розуміємо, чого ми маємо далі. Дивіться, у нас зареєстровані законно, вон я маю з цією фірмою, дивіться, другий закон, у нас все зареєстровані законно земля. Як можна раз зареєструвати землю, приходить 2 роки, знову реєструє, знову Мрія подає ці старі договори по 9 році, ми з ним нічого не підписували, нічого не це, по цих старих договорах вони хочуть зареєструвати знову землю. Ми не розуміємо, що робиться, ви розумієте? Просто люди є, да, старші, люди це, їм всім пояснити це не годно. Якщо фірма хотіла би співпрацювати, вона би не лишала в районі землі і цей, а сюди пхалась. Є дуже багато таких, у нас колись було в Мрії 18 тисяч землі, лишилося 3 тисячі. Люди розривають. Чого вони тільки напосілися на наше село, я не розумію. Чого в суд подавати і це все. Вони мені вислали копію, листа я ніякого не отримувала. Подивіться, вон ці навіть, вон ще добре подивитися. Ці вони написано, що вона вислала 4.03.14 року.
І дивіться, і 7.08.14 року. Цих листів повинно бути прийти було до нас на село 200 десь листів, чи до 300 листів точно, бо пайовків було. Ні одного ніхто такого листа в нас не одержував. Звідки вони взяли, що ці листи приходять? І вони по цих листах нас до суду тягнуть. Це ви розумієте, що нема. Хай підносять, хай шукають на пошті. Ніхто таких листів не отримував у нас. Ніхто. Ніхто не підписувався, ніхто не це. Ми взагалі пояснювали, що ми хочемо, щоб зробили в нас збори. Приїхала одна фірма аграрна, приїхала у нас Продсервіс ще є, і ми хотіли, щоб з Мрії приїхали теж на ці збори, щоб пояснили, щоб це. З Мрії не приїжджають. Офісу у них тут є, вон офіс в Борщові в них, сидить там дівчинка, приходить, щось питаємо, каже, ну який, що це знову за документи на суд? Ми нічого не знаємо, я нічого не знаю, питайте. Там неможливо нікого нічого допитатися. Розумієте, хай би, да, як сьогодні, вон дивіться, нас викликали на суд. Хай би вони приїхали, пояснили нам з фірму, що робиться таке. Хай приїдуть, пояснять, на суд з'являться. Вони подають людей на суд і не з'являються. Кожна людина. Ну, їх сьогодні знову не буде. Представників, вон вже я чула, казали, що вже сьогодні знов представників нема. Їх взагалі ніде нема. Колись Мрія помагала, я вам скажу, був Гута, ми заключали, бо всі знали, що то Гута Іван Миколайович, колись ми всі за нього, він нам, ну, заключали договори, ми платили. Ми не мали, вони мотивують тим, що вони все виконували свої обов'язки. Так, але якщо я заключила на 5 років, мені щось, вони мені зерно видали, так, я не спорю. Але як мені просто не підходить ця фірма, що я не маю права після 5, я не розривала договір період 5 років. Після того це моя земля, де я хочу, там я йду. Вони мотивують, що вони перші, що вони мають. Якщо б вони хоч повідомлення давали чи ще. До нас каже, що приїжджала Федорівна, вона ще працювала там. От тепер хай фірма, вони позвільнялися, хай собі шукають її, хай питають, що вона не реєструвала, не брала наше село. Бо вона була представником, вона в них працювала. Глєбова Зіновія Федор. Хай шукають, хай знають, де що ділося, розумієте? Чого село так пішло, що так. Нам ми співпрацюємо тепер з фірмою, нам нормально йде. Ну чого зараз людей знов не Ви розумієте, що в селі люди поділені, люди не знають, що робиться. Ми не бачимо представника Мрії, ми хочемо поговорити з ним. Не то, що конфлікт якийсь йде такий, розумієте? Тихенько повезли, взяли документи до реєстратора, тихенько подали в суд. Це є 200 з чимось чоловік в суд подати. За що? За те, що вони, як вони думають співпрацювати з людьми, скажіть? Я оцього не годні ми зрозуміти, як можуть співпрацювати з людьми. То я працювала, наприклад, в Мрії 7 років. Я знаю, що я теж там працювала. Я не то, що проти фірми, розумієте, проти, я і туди так казала, земля повинна реєструватися, земля повинна це. І так само тепер пояснюю. Ніхто до нас не звертається, ніхто не приїжджає, тільки во. Як не листи прийдуть, то вон в суд, то ще щось. Ми не розуміємо.